З часу виходу першого сезону «Мандалорця» і запуску стримінгового сервісу Дісней Плюс минуло вже майже чотири роки. З тих пір світ побачив вихід п'яти різних шоу. Якісь з них стали приємною несподіванкою, а якісь розчарували та викликали чергову хвилю фанатського гніву. І мені захотілося проранжувати всі ігрові серіали, які вийшли за цей час. Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я поділюся своїм суб'єктивним рейтингом всіх шоу по «Зоряних війнах». При цьому кожен сезон «Мандалорця» я розглянула окремо. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на Buy Me a Coffee. Отже, поїхали. Перше місце з кінця мого рейтингу традиційно посідає спін-офф «Мандалорця» «Книга Боби Фетта». У нас з колегами за подкастом «Теревені в кантіні» є навіть шкала, де Боба – це показник найгіршої якості. Від самого початку я не зовсім розуміла, навіщо робити шоу про героя, у якого в оригінальній трилогії було всього кілька хвилин екранного часу. Саме таємничість Боби Фетта додавала йому харизми. Таким персонажам не завжди йде на користь вихід на перший план. Але його поява в другому сезоні «Мандалорця», особливо сцена після титрів, вселили деяку надію, бо виглядав він там доволі брутально та загрозливо. Так, я в курсі, що його шпори дзвеніли ще у першому сезоні, проте у плоті він постав перед нами все-таки в другому. Трейлери обіцяли нам серіал про кримінальний світ Татуїну, щось на кшталт хрещеного батька. Однак вийшло цілковите розчарування, принаймні для мене. Моди на прасках, жахливий гумор та постановка, недоречні флешбеки, камео заради камео та фейспалмний фінал. Як на мене, то це шоу завдало великої шкоди образу таємничого мисливця за головами, перетворивши його з суворого та безжального вбивці на безхребетного та інколи навіть жалкого невдаху, влада якого тримається тільки на вірності Фенек Шенд та допомозі Діна Джаріна. Що говорити, якщо найкращою серією сезону стала та, в якій Боба Фетт відсутній. Можна, звичайно, згадати появу Люка та Асоки, але вся сюжетна лінія Грогу та Діна настільки сильно вибивається, як візуально, так і змістовно, що виглядає як продовження «Мандалорця», що випадково потрапило до цього шоу. Я також вважаю помилкою ідею повернути Грогу. Це перекреслило весь ефект фіналу другого сезону. А от що точно було чудовим в Бобі, так це музика. Але цього було занадто мало для порятунку шоу.
Like a bantha. Yes?
На почесному передостанньому місці знаходиться мінісеріал «Обі-Ван Кенобі». Як і у випадку з Бобою, в мене не було внутрішньої необхідності в появі цього шоу. Я дуже люблю Юена Макгрегора як Обі-Вана, але мені здавалося тоді, а згодом я в цьому пересвідчилася, що сюжет, в якому Кенобі покидає Татуїн, це натягування порга на глобус. Ну, не було цього. Потрібно просто змиритись, що майже двадцять років Бен Кенобі просидів у пісках Татуїну, згадуючи минуле і приглядаючи за Люком.
Але ж ніт. Така можливість для додаткового заробітку пропадала, та й фанати вимагали повернення улюбленого героя. Тож студія вирішила зробити спочатку повнометражну стрічку, а після провалу спін-оффу Соло проєкт трансформувався у міні-серіал. При цьому сценарій неодноразово переписувався, а автори мінялися, що особливого оптимізму не вселяло. Судячи з усього, не тільки мені було важко уявити пригоди Кенобі на Татуїні або за його межами, але все-таки сценарій вимучили. Проте до слабкої сюжетної основи додалося не дуже добре виконання. Інквізитори менш загрозливі, ніж в анімаційних повстанцях, і взагалі не схожі на себе. Бідні Гранд-інквізитор та П'ятий брат. Штурмовики, що не можуть влучити з відстані у п'ять метрів, і це просто антирекорд франшизи. Дивна постановка з одвічною камеротрясучкою та темрявою. Клаустрофобічність волюму. Це чудова технологія, але з нею треба вміти працювати. Абсурдні сюжетні ходи. Лея під плащем у Кенобі мені ще довго буде снитися. Та відверте цитування гри «Полеглий орден». Ну і вишенька на тортику, тепер від удару світловим мечем в живіт ніхто не помирає. Десь плаче привід сили Квайгона. Загальне враження трохи покращив фінальний двобій Вейдера та Обі-Вана, але потім Вейдер за вказівкою Палпатіна відмовився від переслідування свого колишнього учителя, а Ріва стала на шлях добра. Що це було? А головне, навіщо? Сюжетно затиснутий між приквелами та сиквелами, серіалами та спін-оффами, цей міні-серіал не міг кардинально щось змінити у долях героїв. Вейдер не міг загинути, як і Кенобі, як і Лея з Люком, як і П'ятий брат та Гранд-інквізитор. У фіналі ми опинилися на вихідних точках. Обі-Ван та Люк на Татуїні, Лея на Альдераані, Інквізитор в Інквізиторії, а Вейдер на Мустафарі. Ніби нічого і не було. Цікаво, що якщо подивитися зараз мій минулорічний огляд Кенобі, якщо є бажання його глянути, то запрошую за посиланням, то він не був настільки негативним, як мій теперішній, але з часом важко стало закривати очі на те, наскільки халтурно було зроблено цей міні-серіал.
Hello there.
Наступним в моєму рейтингу йде третій сезон «Мандалорця». Масштабування та збільшення бюджетів не пішло шоу на користь. Також абсолютно зайвим виявилося повернення Грогу. Флер мімімішності вже не працює так добре і не здатний прикрити сценарні провисання та філери. Ну не можна весь час виїжджати на милому бульботінні та фразі «такий шлях». При цьому мене не відштовхнула ідея, що «Мандалорець» – це тепер шоу не тільки про Діна, а про всіх мандалорців. Це якраз гарний рух вперед. І Бо-Катан як нова лідерка мені сподобалась. Зрозуміло, що не можна сезон за сезоном показувати нам, як Дін загадково крокує черговою планетою, щоб виконати чергове завдання. Але разом зі збільшенням масштабу відчутно провисла якість шоу. І якщо до спецефектів придертися не можна, все-таки А Л М свою роботу знають.
А от сценарій, постановка деяких екшн-сцен, карикатурні пірати, безпомічна нова республіка, пластиковий плізір з Джеком Блеком та Ліззо, так і хочеться сказати Блек Джеком та... ну ви зрозуміли. О, тут все стало набагато гірше, аніж було у першому сезоні, коли творцям доводилося імпровізувати та запрошувати п'ятсот перший легіон для економії бюджету. Про фінал, який поступається не тільки епічно-драматичному фіналу другого сезону, але й фіналу першого, краще взагалі промовчати. Складається враження, що краще б цю історію завершили передачею Грогою під опіку Люка, аніж робили настільки халтурне продовження.
Yes. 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 Yes.
На четвертому місці розташувалася свіженька Асока. Середина рейтингу – це якраз ідеальне місце для цього шоу. Непогане, як Боба чи Кенобі, але й не настільки гарне та в чомусь революційне, як перші сезони «Мандалорця». В Асоці дійсно є все, за що більшість полюбили «Зоряні війни». Джедаї, двобої на світлових мечах, цікаві пригоди, харизматичні антагоністи. Ну і Енакін, звичайно. Але разом з цим це шоу є аж занадто нішевим, розрахованим на тих, хто дивився і любить анімаційний серіал «Повстанці». А таких, повірте мені, не дуже багато. Ті ж, хто не був знайомий з Герою, Езрою та Сабін і не знав їхньої історії, фактично були позбавлені шансу проникнутися хоч якимось інтересом до подій серіалу. Який такий Езра? Чому ми маємо його шукати? Чим такий небезпечний Траун? Автори серіалу навіть не спромоглися якусь коротку довідку на початку змонтувати. Не найкращим ходом також стала притягнута за вуха чутливість Сабін до сили. Уявляєте, якби в шостому епізоді у Гана раптово прокинулися якісь здібності і він на Ендорі почав крушити імперців за допомогою сили? Невже Філоні було мало Асоки та Езри, уж не кажучи про Бейлана та Шин? Тим більше, що Сабін сама по собі є чудовою, самодостатньою героїнею, якій для того, щоб бути крутою та небезпечною, не потрібна була сила протягом чотирьох сезонів повстанців. Тим не менш, при всіх недоліках і недолугих сюжетних ходах, Асока на голову вища за Бобу з того ж Філоніверсу та переважає третій сезон «Мандалорця» з яснішим сюжетом без філерів та набагато кращою постановкою. Шоу подарувало нам одні з найкращих кадрів франшизи, найрізноманітніші бої на світлових мечах, які хоч і поступалися швидкістю приквельним, але мали психологічну глибину оригінальної трилогії, непогані космічні бої та Енекіна. Багато Енекіна, що звичайно ж розтопило чимало сердець. Тож чекаємо на продовження.
Hi, Hera.
I'm home.
На третє місце рейтингу я поставила другий сезон «Мандалорця». На нього чекали, і він не підвів своїх шанувальників, а навпаки перевершив сподівання та подарував один з найкращих фіналів франшизи. Саме з цього сезону Філоні та Фавро почали вводити в гру знайомих героїв. Поява Асоки, Бо-Катан, Боби Фетта та, звичайно ж, Люка була доречною та не викликала відчуття зловживання камео. Це вже потім авторів почало трохи заносити у бік нераціонального використання камео заради камео. Тоді ж це сприймалося із захопленням. Я добре пам'ятаю сльози радості фанатів від появи Люка. Відчувалося, що бюджет другого сезону збільшився, а з ним масштаб шоу. Мені дуже сподобався екшен в серіях з Асокою, першою появою Бо-Катан та викраденням Грогу. Що сказати, це був класний сезон, окрім серії з павуками. Не люблю павуків і філери. Тоді здавалося, що Філоні та Фавро – ті люди, які здатні врятувати франшизу, що сильно постраждала від сиквелів. А потім вийшов Боба та третій сезон «Мандалорця», і впевненість ця трохи згасла.
Now tell me, where is your master? Where is Grand Admiral Thrawn?
На другому місці рейтингу знаходиться перший сезон «Мандалорця». Ніхто особливо не очікував на це шоу, а воно стало приємним сюрпризом та тим рідкісним проєктом франшизи, який не розділив, а об'єднав фанатів. Більше того, він залучив нову аудиторію, бо не потребував глибоких знань про далеку-далеку галактику. Серіал був камерним, цікавим та оригінальним. Тоді ще Фавро і Філоні не тягнули у нього популярних героїв, а невеликий бюджет змушував бути креативними. Ну і Грогу, куди ж без нього? Згадайте початок. Вже з першого кадру нашу увагу було прикуто до загадкового мандалорця, який був такий крутий. Чудовими були музика і постановка. Лише згодом стало відомо про технологію Волюм. Здавалося, що тепер дійсно можна знімати будь-що в невеличкому павільйоні і отримувати кінематографічний ефект. Але нас не попередили, що для цього оператор має бути той же, що і у Дюни Вільньова. Адже технологія – це лише технологія. В поганих руках вона не працює, що згодом продемонстрував Кенобі. Незважаючи на філери, сезон справив чудове враження, а фінал був посправді неочікуваним та крутим і змусив вимагати продовження.
I can get you more credits.
I can bring you in warm, or I can bring you in cold.
Для давніх підписників не буде сюрпризом, що на перше місце я поставила перший сезон шоу «Андор».
Здається, я можу годинами говорити про його переваги, але спробую бути лаконічнішою. А кого цього буде мало, то запрошую подивитися мій дуже навіть розгорнутий огляд першого сезону, посилання в традиційних місцях. Андор вразив мене рівнем сценарної роботи, акторської гри, постановки та серйозним тоном. Так, тут немає джедаїв, ситів, камео Йоди чи Леї, проте є найкращі монологи франшизи, справжня драма та трансформація головного героя. Імперці тут не тупі посміховиська, а штурмовики вміють влучно стріляти. Боротьба з імперією в Андорі – це не легка прогулянка, а майже завжди смертельний вирок, на який йдуть цілком звичайні люди, які більше не готові миритися з утисками та несправедливістю. А ще тут чудова музика. Одним словом, Андор настільки високо підняв планку якості, що тепер багато хто, обговорюючи інші проєкти франшизи, виносить його за дужки, бо він з легкістю обходить всіх своїх конкурентів та й взагалі є продуктом іншого штибу. До речі, я не вважаю, що всі серіали по «Зоряних війнах» мають бути такими ж похмурими та серйозними, як Андор. Але хотілося б, щоб нас не годували недоготованими стравами, бо ми і так їх з'їмо через любов до Всесвіту. Я то, може, і подивлюся, а от рейтинги Асоки вказують на те, що на одному фансервісі далеко не заїдеш.
So what do I sacrifice? Everything!
Згодні з рейтингом? Чи у вас є свій? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!